Давайте зануримось у надзвичайно складну тему психологію бою. В основі нашого сьогоднішнього розбору матеріали з одноіменного посібника. Ми спробуємо розібратися, з якими невидимими викликами стикаються солдати. Бо, знаєте, найзапекліша битва часто точиться не на полі бою, а всередині, у свідомості.
От давайте подумаємо, яка найпотужніша зброя солдата? Ну, що перше спадає на думку? Якась крута гвинтівка, може танк, чи якісь надсучасні технології, так? Але ви знаєте, відповідь, яку нам дає військова психологія, вона може вас трохи здивувати.
Так от, ця найпотужніша зброя – це розум. Але тут є і зворотній бік. Бо розум, він же може стати і головним полем бою. І ворог на цьому полі бою невидимий. Це колосальний психологічний тиск. Саме там, усередині, у свідомості, насправді і виграються або програються найважливіші битви.
І знаєте, один із перших і, мабуть, найпідступніших таких ворогів – це втома. Звичайно, втома. Бо в бойових умовах, ну, нестача сну – це ж не просто коли хочеться позіхнути. Ні. Це пряма, абсолютно реальна загроза і виживанню, і бойовій ефективності.
Ось це, мабуть, ключова ідея, яку варто зрозуміти. У бою сонце взагалі не розкіш, це стратегічний ресурс, такий самий важливий, як, скажімо, боєприпаси чи вода. І зараз ми подивимось на цифри, які це дуже чітко доводять.
Так, погляньмо на ці дані. Тут дуже чітка залежність. Отже, якщо є 7-8 годин сну, ну, це оптимально, тут все добре. Навіть дивіться, при 4 годинах 96% солдатів можуть залишатися ефективними аж до 90 днів. Здається, непогано. Але подивіться, як стрімко все змінюється далі. 3 години сну, що вважається мінімальною добовою нормою, тримають бійця в строю всього 12 днів, а потім починається справжній обвал.
І ось це підводить нас до просто приголомшливої цифри – 50%. Що це означає? А те, що всього після 6 днів без сну половина особового складу стає небоєздатною. Просто уявіть собі це на мить. Пів підрозділу виведено з ладу. І для цього не знадобилось жодного пострілу. Виходить, втома – це такий самий небезпечний ворог, як і будь-яка інша зброя.
Добре, з втомою розібралися. Тепер давайте перейдемо від загрози, скажімо так, фізичної до ментальної. Поговоримо про страх. Здавалося б, це щось таке абстрактне, емоція, але військова психологія намагається виміряти навіть його. Тобто, як можна кількісно оцінити, що саме робить зброю грізною, що саме нас лякає?
І ось тут починається найцікавіше. Виявляється, страх можна буквально розкласти на складові. Дослідники взяли і з'ясували, що саме в різній зброї тисне на психіку найбільше. От візьмемо мініган. Здавалося б, головне – це шалена скорострільність, а от і ні. Найбільше лякає його влучність, це відзначили 37% опитаних. А для 88-міліметрової гранати, може, раптовість? Знову ні. Найбільший фактор – це оглушливий шум, на нього вказали 19%.
Тобто, що ми бачимо? Головні фактори страху, вони абсолютно різні. Коли йдеться про високоточну зброю, як мініган, найстрашніше – це розуміти, що вона влучить. А коли про вибухову, як граната, то найгірше – це оглушливий, дезорієнтуючий звук. І це, знаєте, дуже добре доводить, що страх він не якийсь монолітний, у нього є абсолютно різні тригери.
Звісно, такий постійний тиск і втома, і страх, він змушує психіку якось захищатися, шукати вихід. І іноді, на превеликий жаль, цей пошук веде до дуже негативних способів впоратися з цим усім, наприклад, до вживання психоактивних речовин. І це ще одна така прихована внутрішня загроза, яку розглядає дослідження.
І коли ми говоримо про джерела цих заборонених речовин, дослідження показує дещо, доволі несподіване. Виявляється, головний канал постачання зовсім не внутрішній. Тільки подивіться на ці цифри, це вражає. Понад половина, 51% заборонених речовин надходить від цивільних осіб. Ще 22% – це кустарне, тобто саморобне виробництво. Про що це говорить? Про те, що проблема набагато ширша, вона виходить далеко за межі самої армії і має дуже серйозні зовнішні зв'язки. Отже, добре, ми визначили головних невидимих ворогів. Це і втома, і страх, і ризик згубних звичок. Але найголовніше питання – а як з цим усім боротися? Як дати відсіч? І отут ми якраз переходимо від проблем до рішень. Поговоримо про те, як формується психологічна стійкість, або, можна сказати, така собі ментальна броня. Так, як же боротися з цим ворогом усередині? Це і є головне питання, правда? Адже якщо поле бою – це наш розум, то і зброя має бути відповідною, психологічною. І хороша новина в тому, що існують цілком чіткі розроблені методи для цієї боротьби.
І ось подивіться, це дуже системний підхід. Тут конкретні симптоми стресу пов'язані з конкретними методами боротьби. Ну, наприклад, що робити з надмірною тривожністю? Дуже добре працює релаксація, самонавіювання і медитація. А, скажімо, з імпульсивною поведінкою тут вже краще допомагає обговорення, аналіз ситуації і, звичайно, підтримка побратимів. Тобто, бачите, для кожного виклику є свій набір інструментів.
Взагалі всі ці методи можна звести до трьох таких ключових дуже дієвих кроків. Перший крок – це релаксація. Тобто це конкретні техніки дихання, розслаблення м'язів, щоб просто заспокоїти фізичну реакцію тіла на стрес. Другий крок – самонавіювання. Це коли людина свідомо використовує позитивні установки, щоб перепрограмувати негативні думки, щоб зберегти фокус. І третій крок, який, можливо, взагалі найважливіший – це підтримка побратимів. Просто структуровані, відверті розмови з тими, хто переживає те саме. Це має просто колосальну силу.
І знаєте, все це, про що ми говорили, можна підсумувати однією дуже влучною думкою, що насправді найвища зброя, вона не зі сталі, це стійкий розум. Розум, який навчений не тільки боротися, але й зцілюватися, відновлюватися і просто витримувати.
І на завершення хотілося б залишити таку думку для роздумів. Так, бойові дії – це абсолютно екстремальне середовище. Але саме в таких умовах розкриваються якісь фундаментальні істини про стійкість людського розуму. І це, як на мене, змушує задуматися, а чого ми можемо навчитися з цього? Які з цих уроків про управління тиском, про боротьбу з внутрішніми ворогами можна застосувати і до наших цілком цивільних життєвих викликів?